Вітаю вас, брати. Сьогоднішній текст перед нами починається з восьмого, з восьмого віршу до одинадцятого. Давайте разом прочитаємо і знову зануримося в Боже Слово. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник – диявол. І він ходить навкруги, як лев, що ричить, шукаючи, кого проковтнути. Противтеся йому твердою вірою, знаючи, що ваші брати з усього світу зазнають таких самих страждань, що й ви. А Бог всілякої благодаті, який покликав вас до своєї вічної слави в Христі Ісусі, після вашого недовгого страждання сам вдосконалить вас, зміцнить, зробить сильними й непохитними, йому слава і влада навіки. Амінь. В цьому тексті апостол Петро звертає нашу увагу на три речі. На силу реальності, в якій ми живемо, на реальну силу небезпеки, яка чигає на нас на кожному кроці, і він стверджує неймовірну, ні з чим не зрівнянну силу Божої благодаті. Усі ми проходимо з вами перевірку реальністю. Напевно, війна – це найгірше, що могло статися з нами всіма, правда? Як, як би ми не жили до війни, що би ми про себе не думали, які плани не будували, війна – це та жорстока реальність, яка потрясла все наше життя. Це та реальність, яка продовжує перевіряти нас з вами щодня. З нами залишилася цитата історикині Барбари Такман, найкращої дослідниці апокаліпсису Першої світової війни. Вона написала так: «Війни не хотів ніхто. Війна була неминучою». В цих словах жорстока правда стану, в якому ми знаходимося. Ось вона реальність. З одного боку, війни не хоче ніхто, з іншого боку, війна неминуча. Здається, парадокс. Але якраз про це говорить апостол Петро. Реальність буває нестерпно складною. Є небезпека, що ми можемо ухилятися від неї, шукати якісь інші шляхи, впадати в свої фантазії, мрії або втікати від реальності. Але це не позиція служителя, не позиція християнина. Павло Казарін на шпальтах «Української правди» ділиться своїм відчуттям того, що реально. Ось що він пише. Щоб не розчаровуватись, не варто зачаровуватись. Війна надовго, хоч би як цей факт йшов у розріз із вашими планами на відпустку. Мантри про два-три тижні були гарними в перші місяці війни, але зараз дефіцитним товаром стає не оптимізм, а здоровий глузд. Коли нам випало бігти марафон, вміння розраховувати сили буде незайвим. Невиправдано завищені очікування завжди вертаються бумерангом. Ознака патріотизму – не розмірковування про те, наскільки частин розпадеться Росія, а обсяг наших інвестицій у перемогу. Це про реальність, правда? Ярослав Грицак, історик, професор Українського католицького університету, у доповіді, виголошеній на конференції «Стійкість ю ей» двадцять четвертого квітня цього року, наводить слова з віршу Ангелуса Сілезіуса, німецького поета часів тридцятирічної війни сімнадцятого століття. З історії ми знаємо, що це була, напевно, найжорстокіша війна в історії Європи. І ось ці слова. Найбільше диво – це все ж лише людина. Своїм зусиллям може бути Богом або дияволом. І далі Ярослав Грицак задає питання. Чому я його процитував? І відповідає сам на своє питання. Цитую. Бо він порушує тему, яку історики вважають центральною для сучасності і не тільки. Ця тема звучить по-богословськи, але нею насправді займаються історики. Вона називається «Диявол в історії». І суть цієї метафори в тому, що все те добре, що ми робимо, не завжди добре закінчується, тому що в історії є диявол. І далі він продовжує, говорить, застосовуючи ту саму метафору, мабуть, виражу загальне почуття, що ми нічого не хочемо більше, ніж перемоги. Але я також десь відчуваю те, що нас підсвідомо мучить. Мабуть, нічого так зараз не боїмося, як цієї перемоги. Бо знаємо рівень проблем, що нас чекають після цієї перемоги. Дуже правдиво, правда? Це реальність. Це говорять наші сучасники. А апостол Петро, який не менший сучасник, ніж Ярослав Грицак чи Павло Казарін, говорить сьогодні до нас і звертає нашу увагу на два ключових слова. Будьте тверезі, пильнуйте. І це заклик залишатися в реальності такою, як вона є. Це правда, що війна не відкриває в нас нічого нового. Вона тільки загострює і актуалізує те, що в нас було і ким ми були насправді.
Ти думав, що ти мало що можеш, а війна зробила тебе волонтером, маленьким героєм, який творить подвиги чуть не щодня. І навпаки, може, ти думав, що ти можеш все, ти готовий до будь-яких викликів, до будь-яких складнощів, але ти втратив дух, ти розгубився, ти не знаєш, що робити, тебе наче паралізувало, ти не знаєш, як далі бути. Ти вважав себе мудрим і готовий був роздавати поради усім в різних життєвих ситуаціях, а зараз ти відчуваєш, що ти не можеш самому собі порадити, як тобі рухатися далі. Ти був сильним, але щось змусило тебе втікати. Ти вважав себе жертовним і раптом ти піймав себе на стидливій думці, що егоїзм роз'їдає тебе, і ти в першу чергу намагаєшся спасти себе і потурбуватися про себе. Ти вважав, що в житті все склалося. Ти бачив перед собою яскраву перспективу, море планів, кипучий оптимізм, а тобі, а тепер тобі здається, що все втрачено і жити більше не хочеться. Песимізм роз'їдає душу. Реальність не тільки випробувала нас, вона травмувала багатьох. Не всі пройшли перевірку реальності. Хтось живе в постійному страху. Хтось розгубився, а потім і загубився і ніяк не може себе знайти. Хтось в постійному русі біжить і шукає краще, безпечніше місце і ніяк не може знайти. Де те місце на планеті? Де зупинитись, щоб знову не втікати? Хтось вже повернувся, але все ще ніяк не може повернути, відчути це повернення, відчути себе знову вдома. Хтось зрадив своє покликання і тепер намагається віднайти сенс свого подальшого існування. Хтось опинився у самому вирі сімейної кризи і не знає, що тепер з цим робити, як зберегти стосунки, як зберегти сім'ю, як зберегти дітей. Хтось ремонтує поруйновані помешкання, але не знає, як побудувати, відбудувати поруйновану душу. Хтось балансує на межі екзистенційного розчарування життям, бо втратив когось рідного, когось близького. Ось вона, гірка, але цілюща правда про реальність. В кризових ситуаціях наші дії падають до рівня нашої підготовки, а не піднімаються до рівня наших очікувань. Апостол Петро сьогодні ділиться своїм досвідом життя в реальності. Він розказує нам про те, як він зустрівся з реальністю, як ця реальність спочатку зламала його, а потім відродила і навчила жити по-справжньому. Петро знає, як це завалити перевірку. Але він знає також, що Бог своєю благодаттю відновлює. Апостол Петро сьогодні звертає нашу увагу ось на що. Духовна тверезість і пильність – це єдиний спосіб жити у реальності. Це і є перший заклик тексту, який ми прочитали. Бути пильними і тверезими. Бо тільки так можна жити в Божій реальності. А Божа реальність – це насправді єдина з існуючих реальностей. Реальність – це зовнішні спокуси. Тому апостол Петро закликає стояти на сторожі, пильнувати. Реальність – це внутрішні переживання, страхи і спокуси. Тому апостол Петро закликає нас до тверезості. Під час війни, ви знаєте, що продаж алкоголю заборонений. Війна вимагає зосередженості, концентрації. Але ми знаємо, що ще страшніше духовна нетверезість. Ми можемо жити в Божій реальності, а можемо втікати від тієї реальності, втікати в світ своїх фантазій, мрій, бажаної реальності, яку ми видумали самі. Ми знаємо, що п'яні або співають, або скиглять, правда? Хоча справжніх причин ні співати, ні скиглити немає. Ні співи, ні скиглення ні до чого доброго не ведуть. Життя, брати українці, це не тільки про зради і перемоги. Реальність набагато складніша. Духовна тверезість, про яку говорить апостол Петро, це ясність розуму, певність поглядів, чіткість в оцінці того, що відбувається. Це сміливість перед лицем життєвих негараздів і страхів. Духовно твереза людина не ховається від реальності, не втікає від неї. Вона не звертається до того, що робить п'яним, що дурманить, що дає відчуття тимчасового забуття і радості, якої бракує. Духовно тверезій людині ніхто і ніщо не заважає контролювати себе і орієнтуватися в духовній реальності. Духовно твереза людина ясно бачить Бога, проникливо дивиться на обставини життя, в яких вона опинилася, і тверезо оцінює самого себе. Ось чому апостол Петро звертається до церкви, до служителів і говорить: понад усе, будьте тверезі. Пильність означає не спати, стояти на сторожі, усвідомлювати реальність постійної небезпеки.
Але недостатньо бути тільки пильним і тверезим. Петро говорить, що нам потрібна міцна віра. Ось вона реальність. Послухайте, як її змальовує апостол Петро. Ми не просто живемо на цій землі. У нас не просто є наші плани, ми щось намагаємося зробити, чогось досягнути. В нас є ворог, який заважає, обманює, який руйнує і хоче згубити все. У нас є противник, і цей противник сам диявол. І Петро порівнює його з левом. Ми не знаємо, коли лев підкрадеться до нас. Він в постійному русі. Небезпека чигає на нас постійно. Його ричання – це не просто літературна метафора. Це реальні страхи, з якими ми зіштовхуємося знову і знову. І апостол Петро говорить, в такій реальності разом з пильністю і тверезістю нам потрібна міцна віра. Віра – це здатність жити з очікуванням. Воно ще тільки пройде, прийде, але ти живеш і чекаєш. Ти не втрачаєш довіри до обітниці, бо Бог сказав, і Він зробить те, що Він сказав. Віра – це відчувати розчарування, не втрачаючи надії. Хіба ми не розчаровуємося? Що тримає нас в наших розчаруваннях? Надія. Ось що значить вірити. Вірити – це знати, що шлях між реальним, те, що ми бачимо, що відчуваємо, чим живемо, через що проходимо, і ідеалом довгий. І все ж віра робить нас готовими рухатися по цій дорозі. Чи страшно? Страшно. Коли речить лев, страшно усім без винятку. Питання не в тому, чи боїмося ми, чи не боїмося. Думаю, боїмося всі. Питання, що ми робимо з нашими страхами. Те, чим ділиться сьогодні з нами апостол Петро, це те, що одного разу він пережив. Це його травматичний досвід, який трансформував його і зробив його апостолом, який живе вірою, який навчає інших жити по вірі. Якщо можна так сказати, це його особисте двадцять четверте лютого. Про який досвід говорить, нагадує нам апостол Петро, коли закликає до духовної пильності, тверезості і життя в твердій вірі. Пам'ятаєте, як він проходив випробовування реальністю? Одного разу Христос покликав його і сказав: Симон, Симон, я хочу тобі розказати, в якій реальності ти опинився. Я хочу розказати тобі, що творить твою реальність сьогодні. Я знаю, про що ти думаєш, але твої думки, твої бажання, твої плани, твоя самовпевненість не має нічого спільного з реальністю. Реальність трошки інша. І ось як звучить ця реальність. Сатана просив сіяти вас як пшеницю.
Але я молився за тебе, щоб ти не загубив віри та після навернення зміцнив своїх братів. Ось вона перша реальність. Сатана просив. Він діє в цьому світі. Він просить доступ до тебе. І він хоче тебе просіяти. Знаєте чому? Тому що він вважає, що якщо він тебе просіє, від тебе залишиться одна полова. Чому Христос дозволяє сатані просіювати своїх? Тому що він вірить в нас, і він знає, що коли сатана просіє нас, полова від нас відлетить, а залишиться що? Зерно. Але це реальність. Сатана просив, і він буде сіяти. Друга реальність. Те, що дійсно тримає нас і творить світ, в якому ми живемо. Христос говорить, я молився за тебе. Чи була якась точка опори в вірі, в переконаннях, в мріях, в фантазіях апостола Петра про себе, про Царство Боже, як вони уявляли, про те, як вони будуть керувати, що вони будуть робити? Не було ж зовсім ніякої реальності. Тут не було ні пильності, ні тверезості духовної. Тут був самообман, самовпевненість, яка і згубила Петра. І якби не благодать Божа, він так би і залишився зрадником. Але ось вона реальність. Христос молиться за своїх. Ось вона наша реальність. Христос молиться за свою церкву. Христос молиться за кожного служителя. Він наш первосвященник, який перед Богом стоїть за нас день і ніч. І це та реальність, яка дозволяє нам жити навіть посеред війни. Ось вона ще одна частинка реальності. Тверезий погляд Христа. Падіння неминуче. Звідки ми знаємо? Бо Христос говорить, ти коли піднімешся, значить ти впадеш. Наш, наші падіння для Бога – це не несподіванка. Вони можуть бути частиною Його плану, нашого відновлення і зміцнення, але ми ж про себе думаємо, що з нами нічого не трапиться, правда? Ми ж непохитні, ми ж сильні у вірі, ми готові, як сказав Петро, собою пожертвувати заради Христа. Навіть якщо всі інші, я ніколи. Падіння неминуче, це реальність. Але реальність також ось в чому. Відновлення можливе. Христос знає все наперед, і Він говорить про відновлення, яке буде. Ми, як правило, несерйозно відносимося до попереджень про гірше майбутнє. З нами такого бути не може. З українцями такого бути не може. Петро навіть не вірить Ісусу, він сперечається з ним. З Петром такого бути не може.
Петро не проявляє духовну тверезість. Петро дозволяє своїм фантазіям і власним уявам оп'янити, задурманити його. І він попадає в небезпечну ситуацію. І ця небезпечна ситуація – це і є реальність. І якби не Христос, у нас би не було ніяких шансів. Ця історія продовжується. І ми читаємо про те, як все сталося, як попереджував Христос. І що бачить Петро? Яку, з якою реальністю він зіштовхується? Перша реальність – Христос не такий, яким уявляв собі Петро. Він же уявив його Месією на престолі Ізраїльського царства, а він бачить перед собою побитого, змученого, знесиленого, може, зв'язаними руками, змученим виглядом вчителя, який чомусь не захищає себе, а віддається в руки грішників. Христос не такий, як ми думали. Друзі, часом Христос не такий, як ми собі його уявляємо в обставинах нашого життя. Він може відкриватися по-іншому, і це може бути потрясінням для нашої віри. Інша частинка реальності, з якою зіштовхнувся Петро. Він не такий, як він про себе думав. Ось вона правда. Я не такий. Я ж мечем махав, я ж, навіть якщо всі, не я. А тепер не всі, а я. Три рази. Стидливо відрікаюся від того, кого я готовий був захищати ціною власного життя. Що зі мною сталося? Що зі мною сталося? Я ж не такий. А може, ти, власне, і такий? Ось вона, перевірка реальністю. Ще одна частинка реальності. Сатана хитріший, ніж ми думали. Він ворог, він подоланий. Христос здолав його, але не потрібно недооцінювати його хитрощі. Петро недооцінив сатану. Христос сказав, сатана просив, він буде вас сіяти. Петро пропустив це мимо вух, сатана просіяв його, виявилося, що сатана хитріший, ніж думав Петро. І це також реальність. І ось ще одна реальність. Болюча, яка підточує віру. Бог, здається, далі від нас, ніж ми думали. І з того місця Петро, зіштовхнувшись лицем до лиця з цією страшною реальністю, біжить в гіркоті, плаче.
Нема там Бога. А якщо є, то тобі нема місця поруч з таким Богом. Ось вона, твоя реальність. Коли апостол Петро звертається до нас і говорить про духовну пильність і духовну тверезість, коли він закликає нас стояти в міцній вірі, нагадуючи нам про реальність, про те, що та реальність буде нас перевіряти, він пам'ятає свій досвід. Христос відновив Петра. Він навчився жити в Божій реальності. І тепер він вчить цьому нас. Тому що Христос сильний відновлювати кожного. Христос сильний будувати в нас, зміцнювати нас віру, з якою ми здолаємо все. Але Він сьогодні говорить знову і знову до нас. Будьте тверезі і пильнуйте. Пам'ятайте, що навіть якщо ви попали в левову хащу, Христос звільнить з вас, тому що Бог з нами. А ще Він нагадує нам, що наш досвід не унікальний. Послухайте, як він говорить в нашому тексті. Пам'ятайте, знайте, що ваші брати з усього світу зазнають таких же самих страждань, що й ви. Коли реальність сповнена болі, виникає відчуття самотності і ізольованості. Петро рекомендує нам пам'ятати про спільність страждань християн у всьому світі. Найкращі ліки від самотності серед служителів – це пасторська конференція, на якій ми знаходимося. Ось воно лікування. Звідси ми поїдемо сильнішими. Сила Божої благодаті. Ось що далі говорить апостол Петро. А Бог всякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, це про нас, правда? Нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить. Він звертає наші погляди на Бога усякої благодаті. І він нагадує нам, що Божої благодаті достатньо для кожного з нас, в яких би обставинах життя ми не знаходилися. Божої благодаті достатньо. Він нагадує нам, що цей Бог, який дає благодать, покликав нас до своєї слави. Нас чекає прекрасне майбутнє. Наше майбутнє – це не просто відновлені міста, відновлені будинки чи відновлені доми молитви. Наше майбутнє – це не тільки відновлена після війни Україна. Наше майбутнє – це Божа слава, якій не буде меж, і вона буде вічною. Це Бог, якому ми служимо. І не дивлячись на те, що Ця слава чекає нас попереду. Це і є реальність, в якій живе служитель. Що робить Бог в нашому житті? Якщо хочете, брати, то ось коротко програма нашого пасторського служіння на найближчі роки. Що робить Бог з нами? Він поновлює, стверджує, зміцнює і робить непохитними. Як ми повинні людям служити? Ми повинні їх помагати їм поновлюватися, стверджувати їх, зміцнювати їх і робити непохитними. Перед всіма нами два виклики, дві проблеми. Поремонтувати пошкоджені доми і поремонтувати поламані душі. Поки ми ремонтуємо квартири чи відновлюємо будинки, сам Бог невтомно працює над тим, щоб відновлювати нас. І Він знає, як це робити в найкращий спосіб. Він сам укріпить. Він сам твердо поставить моє і ваше життя. І коли Він це робить, тоді наш дім не попливе разом з водою з Каховського водосховища. Він буде стояти міцно. Петро говорить, що його владі, Божій владі, ніхто і ніщо не може протистояти. Він єдиний Господь. Йому слава на віки віків. Недавно я прочитав фразу, яка наче покликана була повернути нас, читачів, до реальності. Пам'ятай, хто ти, пам'ятай, де ти. Звучало воно так: пам'ятай про розмір свого човна. Ось що кричить світ до нас. Пам'ятай про розмір, розмір свого човна. Море – ось сила. Шторм – ось сила. Сили цього світу – ось сила. А ти де? В своєму маленькому кораблику. Пам'ятай про розмір свого човна. Пам'ятай, де ти живеш. Пам'ятай, що в тебе є, пам'ятай свої можливості. Що ти про себе думаєш, про яку віру ти говориш? Це говорить світ. Пам'ятай про розмір свого човна. А що знаємо ми з вами? Може, наш човен і маленький, але з нами в нашому човні пливе Ісус Христос. Може, зараз Він втомився і вирішив відпочити і поспати прямо в нашій лодці, і це нас дивує. Але як тільки Він встане, Він скаже: досить.
замовкне, і настане велика тишина. Пророк Авакум говорить, а Господь у святому своєму храмі. Нехай весь світ замовкне в повазі перед ним. Оце і є справжня Божа реальність, в якій Бог стверджує нас, щоб ми жили, служили, стояли самі і помагали іншим. Ось до чого нас закликає Петро у цьому уривку. Не бійся жити в реальності. Перемагай усе вірою. Довіряй своє життя Богу, благодаті, слави і сили. Йому слава. Амінь.